Вітаємо! Запрошуємо вас у пізнавальну подорож світом. У цій географічній вікторині ви зможете перевірити свої знання про країни, міста, річки та найвідоміші місця нашої планети. Зручно влаштовуйтеся і розпочнемо. Яка річка протікає через місто Париж? Сена. Сена – це не просто річка, це романтична артерія Парижа. Вона розтинає місто на дві частини, а її набережні охороняє ЮНЕСКО. Частиною якого гірського масиву є Еверест? Гімалаї – це справжній дах світу. Саме тут височіє Еверест, найвища гора планети. У якій країні розташовані стародавні руїни Мачу-Пікчу? Перу – це країна, де Мачу-Пікчу, місто інків, заховане серед хмар. Побудоване без цементу, воно пережило століття, землетруси і забуття. Частиною якої країни є острів Гренландія? Гренландія – гігант серед островів. Хоч вона й вкрита льодами, політично вона під крилом Данії. Автономна територія, але королева з Копенгагена. Яке з цих озер є найглибшим в Україні? Озеро Світязь має максимальну глибину понад 58 метрів. Воно є частиною Шацького національного природного парку, розташоване на Волині. Яке місто є столицею Колумбії? Богота – не просто місто, а серце Анд. Високо в горах це культурний центр, де поєднуються колоніальна архітектура, стріт-арт та чудова кава. Де знаходиться Бурдж-Халіфа? Бурдж-Халіфа – найвищий хмарочос у світі, 828 метрів блиску й амбіцій. Знаходиться в Дубаї, місті майбутнього в Об'єднаних Арабських Еміратах. Як називається море між Італією та Хорватією? Адріатичне море – синє дзеркало між Італією та Балканами. Саме тут знімали сцени з «Гри престолів». Як називається найпівденніша точка Африки?
Попри свою назву, мис Доброї Надії не завжди був доброзичливим до мореплавців. Колись його називали мис Бур через шторми. Але саме тут починається океанічна подорож із Атлантики до Індійського океану. Яка найвища столиця у світі? Ла-Пас розташована так високо, понад 3600 метрів над рівнем моря, що новачки відчувають висотну хворобу. Яка країна відома своїми теракотовими воїнами? Теракотова армія – це понад 8 тисяч солдатів, зроблених із глини понад 2000 років тому, щоб охороняти імператора Цінь Шихуанді в загробному житті. Яка з цих країн розташована на Піренейському півострові? Піренейський півострів – це, умовно кажучи, носок Європи. Іспанія займає більшу його частину разом із Португалією. Яке місто є столицею Австралії? Сідней і Мельбурн довго змагалися за звання столиці, але щоб нікого не образити, столицю створили з нуля між ними. Так з'явилася Канберра, компромісне серце Австралії. Який континент має найбільше країн? Африка – це не лише савани і піраміди, а й континент із найбільшою кількістю держав – понад 50. Яке місто називають вічним містом? Вічне місто – це Рим, серце колишньої імперії, місто, де на кожному кроці історія. І, як казали римляни, усі дороги ведуть у Рим. У якій країні знаходиться гора Кіліманджаро? Незалежно від того, чи ти альпініст, чи мрійник, Кіліманджаро манить усіх. Це дах Африки, і він височіє саме в Танзанії, а не в Кенії, як часто помилково думають. Як називається найбільший кораловий риф у світі? Великий бар'єрний риф в Австралії – єдиний живий організм, який видно з космосу. Це понад 2900 рифів і 900 островів. Рай для дайверів і морських істот. Який океан є найменшим за площею?
Найменший, найхолодніший і найтаємничіший. Північний льодовитий океан – це більше айсбергів, ніж пляжів. У якому місті знаходиться знаменитий Колізей? Колізей – це амфітеатр гладіаторів, серце давнього Риму. Тут не було кіно, але видовища точно були. Як називається столиця Португалії? Лісабон – портове місто, звідки вирушали мореплавці у добу великих географічних відкриттів. Звідси починався шлях до Індії і навколо світу. Який водний шлях з'єднує Атлантичний та Тихий океани? Панамський канал – це технічне диво, яке скоротило шлях між океанами на тисячі кілометрів. Завдяки йому не треба обпливати Південну Америку. Яка з цих країн не має виходу до моря? Болівія – одна з небагатьох країн у Південній Америці, що не має берегової лінії. Колись вона її мала, але втратила після війни з Чилі. Яке з цих морів є найбільш солоним? Ти буквально не можеш потонути у Мертвому морі. Вміст солі в ньому – понад 30%. Як називається столиця Єгипту? Каїр – найбільше місто Африки, де сучасність і давнина стоять поруч. З одного боку є хмарочоси, з іншого – піраміди Гізи. Який півострів є найбільшим у світі? Аравійський півострів – це пустелі, нафта і блискучі міста. Де розташований дендропарк Софіївка? Софіївка – один із найвідоміших парків України в романтичному стилі, розташований в Умані. Яка з цих річок не знаходиться в Європі? Міссісіпі – гігант Америки. Її води проходять через більшу частину США. Дніпро та Рейн – європейські ріки. У якій країні розташована гора Фудзі?
Фудзія – це священна гора та символ Японії, розташована на острові Хонсю. Який континент є найхолоднішим? Антарктида – найхолодніший континент на планеті, майже повністю вкритий льодовиком. У якій країні знаходиться Долина смерті, найспекотніше місце? Долина смерті розташована в Каліфорнії, США. Це найспекотніше місце на Землі. Як називається найбільший острів у світі? Гренландія – найбільший острів на планеті, хоча географічно належить до Північної Америки, політично – автономія Данії. Який океан омиває західне узбережжя США? Західне узбережжя США, зокрема Каліфорнія, омивається Тихим океаном, найбільшим за площею. Яка країна має найбільше активних вулканів? Індонезія розташована на Тихоокеанському вогняному кільці і має понад 130 активних вулканів. Який материк населений найменше? В Антарктиді немає постійного населення, лише тимчасово мешкають дослідники на наукових станціях. Яке місто є столицею Швейцарії? Берн – офіційна столиця Швейцарії, хоча часто плутають із Цюрихом чи Женевою, найбільшими містами. У якій країні розташований Великий бар'єрний риф? Великий бар'єрний риф – найбільша коралова система у світі, розташована біля північно-східного узбережжя Австралії. Яка річка тече через Лондон? Темза – головна річка південного сходу Англії, що протікає через Лондон. Який материк має найменшу площу? Австралія – найменший материк, але повністю є самостійною країною-континентом. Яка країна складається з найбільшої кількості островів?
Уяви країну, що схожа на велетенський морський пазл із понад 17 тисяч шматочків. Це Індонезія. Від вулканічних піків до райських пляжів кожен острів має свою історію. Яка країна є батьківщиною Олімпійських ігор? Час повернутися на 2500 роки назад. Саме в стародавній Греції з'явились перші Олімпійські ігри. Який з цих островів належить Франції? Корсика – це острів середземноморських пригод і диких краєвидів. А ще батьківщина Наполеона. Яка столиця Канади? Столиця Канади – це скромна, але стильна Оттава. Тут зустрічаються англійська і французька мови, смачний кленовий сироп і найширші ковзанки просто на річці взимку. Яке місто є найбільшим за населенням у світі? Токіо – не просто мегаполіс. Це місто, де живе понад 37 мільйонів людей. Який з цих островів не є частиною Греції? Крит і Родос – це грецькі перлини. А от Сицилія – італійська родзинка. Яка найвища гора в Україні? Говерла – найвища вершина України, 2061 метр, розташована в Карпатах. Ну що ж, друзі, якщо ви дійшли до кінця, ви справжній дослідник із жагою до знань. Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей вдалося дати, нам буде дуже цікаво дізнатись. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові вікторини, тести й географічні відкриття з родзинкою. Поставте лайк і, звісно, поділіться відео з друзями. Дякую, що були з нами.